Всіх вітаю на своєму каналі, друзі. Сьогодні третє листопада. Канал Кури як моє хобі. Мене звати Арсеній. Радий бачити всіх на своєму каналі. І сьогодні відео про курочок. Не тільки кроликів покажу, але подивіться, яка краса, краса навколо. Зараз одинадцята двадцять дев'ять. одинадцята двадцять дев'ять, друзі. Завтра приберу курочок, бо тут було... Не було часу, звісно. Ну, розумієте, так було, що в суботу планувала тут позамітати в минулу, а в минулу такий ливень, ой, як сказати, не ливень, вибачте, злива, злива і дуже багато листків. І це, ну, завтра, не, в принципі, не передають дощ, але завтра, навіть якщо дощ буде, все одно я приберу вже, бо завтра вихідний, це просто робочий, я ходжу в школу, тому мені не дуже багато часу. Приходжу пізно, вранці уроки також, тому оце от зняти відео і все. Розумієте, ви думаєте, мене зрозумієте. Дякую за розуміння. Так, що кроликів? Капустинка дав. І дав я їм сьогодні картоплиння. Картоплиння, ці, лушпайки, лушпинька із картопельки. Із картопельки. А цей кролик дуже вередун. Вередун. Що ти зробив, скажи? От мені от оце от, от він перевернув оце все. От вам оце, от, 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 воду, ну воду перевернув теж, господи. Ну що це за кріль такий, скажіть мені. Що ти такий вредний, вредний, а? Ах ти ж, вредний, вредний. сьомого листопада йому буде два роки. Боже! Що таке? Що ти б'єш? Я, це ж твоя подружка. Ось, ось також. Що таке, курочки? Все нормально? Так, друзі, коментарі я не буду завтра. Сьогодні ввечері, о, сьогодні ввечері п'ятниця. В коментарі на основному каналу, до речі, в посиланні, ой, в описі під відео у мене є мої офіціальні канали. У мене їх три. Офіціальні. Курочки линяють. Курочки линяють, друзі. Вони скоро гарні стануть, тому що це сезонна линька. Друзі, знімаю на цьому каналі, а, про офіціальні канали. У мене основний канал Господарство Арсенія дві тисячі сто п'ятдесят чотири станом на після вчора було. Не знаю, скільки зараз.
Там підписників. Далі. Канал запасний. Ну, на всякий випадок, якщо щось станеться, до речі, теж переходьте із двох каналів, із господарства Сині, з цього каналу. Ну, така аудиторія буде, якщо щось станеться, не дай Бог, з каналами. Тьфу-тьфу-тьфу, щоб все було добре. І канал там, де короткі лише відео. Від, е, на цьому запасному каналу п'ятнадцять підписників. А Краса України називається. Там коментарі від, вимкнені, якщо що, щоб мені там е, е, під короткими відео. О, що ж коти, то там двісті сімдесят підписників, якщо не помиляюсь. Ну, я скину, завжди залишаю ось тут в описі під відео. Там написано, виділено мої офіціальні канали із знаками оклику також виділено. І все там посилання. Буду вам вдячна, якщо ви теж підпишетесь. Так, курочки тут ще насолоджуються, поки що немає такого дощику, хоча вже третій день листопада. Лише перший день після вчора я знімав відео, був такий дощик, прийшов, а зараз уже така гарна ще золота осінь. Добре, друзі. Ось, друзі, бачите, уже листя немає майже, майже немає. От трішки-трішки там десь сто, ну десь тут сотня, може, двісті ще листочки. Я не знаю, такий великий дуб, але не дуже багато вже листочків залишилось. Я вам бажаю, друзі, всього найкращого, мирного неба над головою. До нових зустрічей, до післязавтра, до неділі.